Всім привіт! В ефірі програма «ТЕХНОМАНІЯ», а це означає, що в найближчі п'ятнадцять хвилин буде багато цікавої інформації зі світу високих технологій. Також спеціаліст із компанії «РОМА» розповість про те, що потрібно враховувати при виборі монітора. А у рубриці «ТЕХНООГЛЯД» ми протестуємо планшет з досить незвичайним дизайном від компанії Lenovo. Залишайтеся з нами. Французька компанія Cicret розробляє браслет, який оснащений піко-проектором і датчиками наближення. Аксесуар здатний проєктувати зображення на зап'ясті, подібно інтерфейсу смартфона, а вбудовані датчики визначають ваші дотики і жести по екрану. Дизайн і апаратне забезпечення Cicret Bracelet все ще знаходяться в розробці, але творці впевнені, що зібрані на краундфандинговому сервісі кошти допоможуть їм досягти бажаної мети. Очікується, що браслет отримає роз'єм micro-ю ес бі, модулі Bluetooth і Wi-Fi, шістнадцять або тридцять два гігабайта вбудованої пам'яті, слот для сім-карти і десять кольорів корпусу на будь-який смак. Якщо компанії вдасться почати масове виробництво браслета, то його вартість становитиме близько чотириста сімдесят п'ять доларів США. Також розробники запевняють, що робочий прототип буде представлений вже в найближчі тижні. Більше інформації про пристрій ви можете знайти на офіційному сайті компанії. Компанія Huawei анонсувала новий смартфон Honor шість Plus. Апарат стане наступником смартфона Honor шість і виглядає більш привабливо за рахунок деяких своїх особливостей. Зовні пристрій практично не відрізняється від молодшої моделі. Тільки із зворотнього боку новинку видає система із двох камер. Власне, це головна особливість апарату. Камери із роздільною здатністю по вісім мегапікселів дозволяють вибрати точки фокусування навіть після того, як була зроблена фотографія. Окрім цього, можливо отримувати стереоскопічні фотографії та знімки з роздільною здатністю в тринадцять мегапікселів. Також компанія акцентувала увагу на тому, що два датчика сприяють отриманню більшої кількості світла, а значить більш якісних знімків при недостатньому освітленні. Технологія Fusion Camera дозволить добитися більшої глибини різкості, а швидкість фокусування складає всього нуль цілих одна десята мілісекунди. Що ж стосується інших параметрів, то вони наступні. Екран діагональю п'ять цілих п'ять десятих дюйма із роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. В якості апаратної платформи використовується система на чіпі власного виробництва під назвою Kirin дев'ятсот двадцять п'ять. Об'єм оперативної пам'яті становить три гігабайта. Флеш-пам'яті передбачено шістнадцять або тридцять два гігабайта, залежно від модифікації. Також передбачений слот для карт пам'яті формату microSD. Окрім цього, Honor шість Plus отримав восьмимегапіксельну фронтальну камеру, можливість роботи з двома сім-картами, інфрачервоний порт, акумулятор ємністю три тисячі шістсот міліампер годин, і корпус з товщиною сім цілих п'ять десятих міліметра. У якості операційної системи виступає Android чотири чотири KitKat з власною оболонкою Emotion U I версії три нуль. Вартість модифікації з шістнадцятьма гігабайтами пам'яті складе близько триста двадцяти п'яти доларів США, а за версію з удвічі більшим об'ємом пам'яті попросять чотириста п'ять доларів. Компанія L G анонсувала портативний комп'ютер Tab Book Duo, який можна використовувати в якості планшета або невеликого ноутбука. Пристрій оснащений сенсорним дисплеєм на основі матриці ай пі ес з великими кутами огляду. Діагональ дисплею становить десять дюймів. Роздільна здатність, на жаль, не уточнюється. L G повідомляє, що серцем новинки служить чотириядерний процесор від Intel. Пристрій функціонує на операційній системі Windows вісім і один. Серед інших характеристик L G Tab Book Duo названі порти ю ес бі три нуль і ейч ді ем ай. За живлення пристрою відповідає акумуляторна батарея, що забезпечує до одинадцяти годин автономної роботи. Пару планшету складе Bluetooth-клавіатура, що перетворює пристрій в нетбук. При цьому планшет утримується у вертикальній позиції завдяки вбудованій підніжці, а клавіатура може перебувати в будь-якому зручному положенні по відношенню до екрану. Вага планшетної частини складає п'ятсот тридцять грам, клавіатура додає ще близько двісті шістдесят грам. Придбати L G Tab Book Duo можна буде за ціною близько шістсот сімдесят доларів США. Німецька компанія Cooltek зробила анонс компактних комп'ютерних корпусів із суворим та лаконічним оформленням ю ем ікс один Plus і його модифікації ю ем ікс один Plus Window. Всередині корпусів можна розмістити материнську плату типу розміру Mini ай ті екс, стандартний блок живлення формату ей ті екс та відеокарту довжиною до двохсот сімдесяти міліметрів, що займає не більше двох слотів розширення. Додатково в корпус можна встановити по одному накопичувачу типу розмірів три з половиною і два з половиною дюйма, процесорну систему охолодження, висота якої не може перевищувати сто тридцять міліметрів, а також пару вентиляторів типу розміру сто двадцять і вісімдесят міліметрів. Обидва корпуси пропонуються у варіантах чорного і сріблястого кольору. Причому бічна кришка моделі ю ем ікс один Plus Window виконана із загартованого скла. Основними ж матеріалами для корпусів служить сталь товщиною один міліметр і двохміліметрові алюмінієві пластини. При габаритах триста сорок п'ять на сто шістдесят на триста міліметрів корпус важить близько трьох кілограм. Про вартість корпусів виробник поки нічого не повідомляє. В Європі розпочалися продажі нового міні-комп'ютера компанії Giada. Пристрій із габаритами сто тридцять на сто двадцять дев'ять на двадцять шість міліметрів і об'ємом всього в півлітра комплектується процесорами Intel Celeron двадцять дев'ять п'ятдесят сім ю або Core ай п'ять чотири тисячі двісті ю. У розпорядженні Giada ай двісті знаходяться два слоти Mini пі сі ай Express, один M-SATA і слот S O D I M. Максимальний об'єм оперативної пам'яті досягає восьми гігабайт. У переліку інтерфейсних роз'ємів присутні ейч ді ем ай версії один і чотири і DisplayPort версії один і два. Також присутній стандартний трьох з половиною міліметровий аудіороз'єм, мережевий роз'єм ар джей сорок п'ять і чотири порта ю ес бі три нуль.
Giada ай двісті поставляється як з предвстановленою Linux, так і з операційною системою Windows сім або Windows вісім і один. Вартість міні-комп'ютера із процесором Intel Celeron становить двісті десять євро, а з процесором Intel Core ай п'ять – чотириста шістдесят євро. Онлайновий режим джі ті ей п'ять незабаром отримає довгоочікуване оновлення, що додає в проект мультиплеєрні пограбування. Його реліз відбудеться на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, про що офіційно повідомила компанія Rockstar Games, опублікувавши трейлер цього режиму. Спочатку додати пограбування в джі ті ей Online планували на початку цього року, але їх реліз постійно відкладався. Тепер же вони одночасно стануть доступні як для PlayStation три і Xbox триста шістдесят, так і для PlayStation чотири, Xbox One і пе ка. Судячи з усього, реліз Heights відбудеться разом із виходом джі ті ей п'ять на пе ка, яке заплановане на двадцять сьоме січня. Судячи по трейлеру, мультиплеєрні пограбування будуть працювати за схожим з одиночним режимом принципом. Гравець збирає команду, вибирає шлях, яким підуть злочинці для отримання бажаного, а потім всі разом завершують всі етапи з напарниками. У сюжетних пограбуваннях отримана виручка ділилася між усіма учасниками, залежно від їх заявленої при наймі часті. Швидше за все, так само награбоване ділитимуть і в онлайні. Сьогодні спеціаліст із компанії "РОМА" розповідатиме про те, що потрібно враховувати при виборі монітора.
Вибираючи монітор, покупець частенько задовольняється лише даними про розмір діагоналі, максимально доступним дозволом і ціною. Як показує практика, цих технічних характеристик недостатньо для того, щоб зробити дійсно правильний вибір. Вибір монітора – завдання не з легких. Забувається лише одне – монітор не є пристроєм, що підлягає апгрейду. З ним ви постійно взаємодієте при роботі на комп'ютері, і від якості і безпеки монітора залежить найголовніше – ваше здоров'я. І перш за все ваш зір. Перед тим, як почати вибирати монітор, потрібно визначити, для чого він знадобиться. Спершу розглянемо, які є типи матриць. Т Н матриці володіють не самими кращими параметрами, але їх низька ціна може схилити багато до покупки монітора саме на їх основі. Ці матриці непогано підійдуть для офісного використання і для невибагливих користувачів. Так само вони досить хороші для ігор, особливо нові моделі з низьким часом відгуку. Вони забезпечують найменше змазування. З невеликим відставанням по цьому параметру за ним йдуть ес ай пі ес матриці і в останню чергу для ігор можна порадити ем і ей або пі ві ей матриці. ес ай пі ес є, мабуть, золотою серединою, забезпечуючи непоганий час відгуку. Вони мають краще перенесення кольорів і хороші кути огляду. Основними мінусами є низька контрастність і звалювання чорного у фіолетовий відтінок при погляді збоку. Крім того, ці монітори є єдиним вибором для тих, хто працює з графікою. Так само це кращий варіант для будинку, оскільки ес ай пі ес матриця дозволяє грати, працювати з текстом і виконувати більшість інших завдань без яких-небудь особливих проблем.
M V A, P V A матриці можуть похвастатися відмінною контрастністю і кутами огляду, але з часом відгуку у них все значно гірше. Він дуже часто зростає при зменшенні різниці між кінцевим і початковим станом пікселя, а тому ці монітори фактично непригодні для динамічних ігор. Так само якістю перенесенням кольорів поступається S I I P S матрицям. Ці матриці добре підходять для роботи з текстом і креслярською графікою. Так само вони підходять всім тим, кому не потрібна велика швидкодія матриці. При виборі M V A або P V A варто схилитися до P V A матриць, оскільки вони забезпечують кращу контрастність і мають стабільну хорошу якість. А наступного разу ми розглянемо такі параметри, як яскравість і контрастність, час відгуку, тип покриття, тип інтерфейсу і биті пікселі.
Партнер рубрики мережа магазинів та сервісних центрів ка те ес. Сьогодні у нас на огляді планшет з досить незвичайним дизайном. Зустрічайте Lenovo Yoga Tablet вісім. Перш за все, планшет виділяється на фоні конкурентів своїм незвичайним зовнішнім виглядом. І справа тут в двох особливостях: висувній підставці для встановлення пристрою в різних положеннях, а також в додатковому акумуляторі у формі циліндра, що забезпечує дивовижні вісімнадцять годин автономної роботи пристрою. Сама підставка виконана із алюмінію, як і покриття шарніру. Основна частина корпусу – це пластик, що пофарбований у сріблястий колір. Спинка виконана із фактурного пластика. Однією з головних особливостей планшета є підставка для установки в різних положеннях. Усього доступно три режими роботи. Перший режим – це коли планшет кладеться на стіл з висунутою підставкою. В такому положенні на ньому зручно друкувати. Другий режим – це режим підставки. Планшет ставиться вертикально з упором на висунуту підставку. Даний режим призначений в першу чергу для перегляду відео. І третій, останній режим – це режим читання, коли ви тримаєте планшет у вертикальному положенні екрану з хватом за циліндричну підставку. На корпусі розташовані три клавіші. Дві для регулювання гучності, поряд з якими знаходиться три з половиною міліметрове гніздо для підключення гарнітури, а також одна велика кнопка для включення, виключення та блокування пристрою, що знаходиться на циліндрі, поряд із якою знаходиться порт micro ю ес бі. Також присутні стереодинаміки, що розташовуються під екраном. Фронтальна камера розташована на лицьовій частині над екраном, а основна на циліндричній частині із зворотнього боку корпусу. Слоти під сім-карту формату microSIM, а також під карту пам'яті формату microSD знаходяться в ніші, доступ до якої можна отримати, відкинувши підставку планшета. В Yoga Tablet вісім встановлена якісна ай пі ес-матриця. Єдиний її мінус – це невисока роздільна здатність екрану, яка становить всього тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів при діагоналі вісім дюймів. Екран має максимальні кути огляду, хороший запас яскравості, картинка соковита із натуральною передачею кольору.
У планшеті встановлені дві камери, основна з роздільною здатністю п'ять мегапікселів і автофокусом, а також фронтальна із роздільною здатністю одна ціла шість десятих мегапікселя. Очікувати якісних знімків із даних камер не варто, да і навряд чи ви будете використовувати знімки з камери на планшеті для чогось важливого. Lenovo Yoga Tablet вісім працює на базі Android чотири чотири два із власною фірмовою оболонкою, характерною особливістю якої є відсутність меню з програмами як такого. Всі програми разом із віджитами розміщені на робочих столах. В цілому лаунчер працює досить швидко і плавно. Серцем планшету служить система на чіпі MediaTek M T вісімдесят один двадцять п'ять з чотирьохядерним процесором з частотою один і два гігагерца і одним гігабайтом оперативної пам'яті. Даної апаратної платформи цілком достатньо як для повсякденного використання, так і для запуску ресурсоємких ігор, щоправда, з низькими налаштуваннями графіки. Ще однією особливістю Lenovo Yoga Tablet вісім є час автономної роботи. У планшеті встановлено два акумулятори, один під кришкою з фактурного пластика, а другий циліндричної форми у відповідному елементі корпусу внизу. Даних про ємності акумуляторів сама компанія не повідомляє. Присутня інформація тільки про максимально можливий час роботи, а він становить вражаючі вісімнадцять годин без підзарядки. Загалом у Lenovo вийшов досить цікавий планшет, який в першу чергу привертає увагу своїм незвичайним дизайном та великим часом автономної роботи. Ціна даного апарату з три джі модемом та тридцятьма двома гігабайтами пам'яті в мережі магазинів ка те ес становить шість тисяч шістсот сімдесят гривень. На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці і в той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті рівне один крапка ті ві в рубриці «Техноманія». До зустрічі!